Доброго дня! Це компанія «Ультра Меблі». Пропоную сьогодні розглянути диван ЛЮСІ у вас в інтер'єрі. По габаритам диван має по довжині розмір 1,98 м, глибина в нього 90 см. В розкладеному вигляді він матиме спальне місце 1,30 м на 1,98 м. Чим цікавий, що коли ви знімете перину, ви можете отримати два спальних місця. Наприклад, розстелити тут перину, тут може у вас відпочивати два гостя, і на дивані, який ми розкладемо, теж може відпочивати два гостя. Сказати, що цей диван зручний та комфортний, це не сказати нічого. От я сиджу на ньому, мені максимально комфортно. Ця перина по наповненню холофайбером, наповнена холофайбером, вона пухка, об'ємна, дуже-дуже комфортна, висока спинка дозволяє зручно розміститися та комфортно сидіти, а спати на ньому це буде ніби сон на хмаринах. Цей диван виготовлений зі щільного пінополіуретану і перина наповнена холофайбером. Тут ви будете відпочивати ніби на безпружинному матрасі, а тут, якщо вам захочеться додати м'якості, ви можете розмістити своє спальне місце зверху на перині. Перина також виконана в двох кольорах, ви можете її повернути іншою стороною і матимете собі в інтер'єрі вже зовсім інший диван по кольору. Цей диван досить легкий, ви можете його посунути, передвинути, помити підлогу, там переставляти в інтер'єрі, будь-як розміщувати. Також замовити можете будь-які тканині, яка буде пасувати до вашого інтер'єру. Ви можете комбінувати кольори або замовити його в однотоні, це буде по вашому бажанню. Так як кімната невелика і столик сюди просився, а багато меблів ми не заставимо, щоб не заповнювати всю кімнату. І по стилю у нас просився от такий лофт-дизайн. Ми запропонували ось такий варіант, це теж в ультрамеблі обирали. У нас така столик такий, називається кофе-брейк, він може бути от такий по висоті, може бути нижче, можна замовити комплектом. Колір ДСП ви можете обирати, а металева частина чорна так і буде залишатись. Ми відправляємо свої меблі по всій Україні, підберемо для вашого інтер'єру будь-який варіант дивану, прямого, кутового.